Поле, то наша така трава, особливо коли вітер, схожа на хвилі. Да? Схожа на хвилі? Зелена така трава, вітер дме, хвильки такі, да? І ми зараз з вами будемо для наших ягід малювати саме поле, зелену траву, кущі, листя. Тепер дивимося. Пензлик, кажемо, пензлик. Бачите, в пензлика є металевий кінчик. Нам потрібно взяти вище металевого кінчика. Далі, ось це ворсинки, якими ми малюємо. Тепер дивіться, ворсинки потрібно вести за пензликом. Ні в якому разі не в протилежний бік і не в сторони. Кістю. Потрібно вам повести до себе, повертаєте кисть. Від себе повертаєте кисть. Треба ліворуч, треба праворуч, переставили кисть. Бачите? Працює кисть. Кисть. Повернули, сказали кисть. Кисть, оце кисть. Тому працює кисть. Покрутили, покрутили кисть. Вадимчик, ти якою рукою пишеш? Лівою? Добре. Роздаю пензлики сухі. Взяли пензлика так, як потрібно, трьома пальчиками над металевим кінчиком. Взяли в руки пензлик трьома пальчиками, як олівець, як ручку, над металевим кінчиком. Є? Угу. Тепер вам потрібно буде провести лінію зліва направо хвилясту, кістю, кістю, кістю. Кість піднімаєш, молодець, кістю, кістю, добре. Так, тепер, бачиш, в тебе виходить, ти сунеш в бік. Ти маєш кість повернути і повести кистю. Кістю. Угу. Кістю. Лікоть і кість має в тебе бути в повітрі, щоб малювати пензликом, тому що в тебе досить великий буде рух. Працює, бач, і кість, і лікоть. Поїхали. Вмочуємо і малюємо на весь листочок. Вмочила і повела вгору, вниз хвилі. Угу. Все, всі, кучу, кучу, кучу. Весь листок треба замалювати. Так. Угу. Бо ти високо тримаєш. Так.
І другу
І поїхав, поїхав, поїхав. Так, дівчатка. Угу. Вмочуємо. Став і поїхала. Підняла кість, лікоть, лікоть і кість. І поїхала вгору вниз.
Вниз, вгору.
Ні, ти вже завернула руку. Ти маєш сидіти рівно. Так.
Легенько.
А працює рука не отак, а ось. Ось. Стала і поїхала, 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 поїхала.
А чого ж ти поїхала ось так тепер?
Вмочила.
А треба хвильками. Бери ще, вмочай.
Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Так, тепер в тебе мають бути хвильки дрібніші. Дрібніші. У нас не настільки сильний вітер, у нас легенький вітер.
Бачиш, тут знову поїхав вгору, вниз. Вадим, Вмочай.
Дрібненькі, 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 дрібненькі хвильки. Дрібненькі, дрібненькі, дрібненькі. Так, давай ми перевернемо листочок тепер. Поїхали. Дрібненькі, дрібненькі. Ліва рука для того, щоб тримати наш листочок.
Бачиш?
Дрібненькі, дрібненькі. Давай перевертаємо. Ліва рука тримає листочок. Так. Палець великий для того, щоб тримати.
Вадим, ще. Ще.
Відстав його і тримаєш знизу і зверху.
Ще далі багато хвильок. Вмочай.
Так. Угу. І все отак поверху поїхали, поїхали.
Так,
Вгору, вниз, вгору, вниз. Намагаємось попадати по листочку. Так, молодець, молодець, давай, давай. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Так, молодці. Дивись, Вадим, ти береш зараз олівець свій простий. Отут знизу переписуєш, підписуєш своє ім'я. Ви маєте навчитися друкувати своє ім'я. Так, Вадим, дивись.
Вже зафарбувала? Дай мені так.
В, В, А, Д, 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 І, М.
Бери теж олівець. Але чекай, будеш писати своє Вмієш?
М.
Пиши.
Вадим, переписуй.
Пиши.
С, Со, Ф, Ф, Фі, Я. Софія. Е, В, Лі, На. Так, і Іларія. І, Ла, Рі, Я. Дякую. Так, переписуємо своє ім'я. Нам потрібно домалювати чорниці. Кажемо чорниці. Чорниці. Наші чорниці круглі, як голівка в цифри 2. Голівка цифри 2. Тобто ми зараз з вами будемо малювати ось таку чорничку на хвостику. Побачили?
Так.
Чорничку на хвостику. Зараз покажу. Взяли вище металевого. Так. І тепер так, як цифру 2. Вгору хвилька, оп, і зупинились. Вгору, оп, і зупинились. Поїхали. Так, тримай. Угу. Вчили. І в маленькі. Чорнички маленькі ягідки. Чорнички у нас дуже маленькі ягідки. Один. Оп.
І оп. Угу.
Повсюду малювати чорницю.
Багато-багато чорниці в лісі росте. Оп. І оп.
У мене трохи погано.
Вмочуємо. І оп. І вгору. Молодці, супер. Умнічка. Молодець. Тепер дивися, які в тебе великі чорниці. Чорниця, ягода маленька. Циферка 2, ягідка маленька. Циферка 2, отако раз. І такі малесенькі-малесенькі подоставляєш. Став по кругу, молодець. І отак, молодець. Хорошо. Давай ще трішечки. Почекай. Є. Ягідки маленькі-маленькі. Вгору.
Чуть-чуть не получилось.
Та нічого страшного. Вгору закручуємо, стали. Вгору закручуємо, стали. Все? Молодці. Добре, отже, яку ми цифру писали?
Два.
Два. Повторили. Два більше одного, але один менше двох.